Фунгіцид Фалькон. Збереження здоров'я та врожайності виноградників. Виноград – це не лише смачна ягода, але й витончена культура, яку потрібно оберігати від різних загроз. Однією з ключових загроз є грибкові захворювання, які можуть значно підірвати врожайність та здоров'я лоз. У світлі цих викликів фунгіцид Фалькон виявляється надійним союзником для виноградарів. Вступ. Фалькон – це сучасний фунгіцид, розроблений для боротьби з грибковими захворюваннями винограду. Він володіє інноваційною формулою, яка забезпечує комплексний захист та стимулює розвиток лози. Унікальна формула. Однією з ключових переваг Фалькона є його унікальна формула, спеціально адаптована для потреб виноградників. Засіб ефективно контролює такі хвороби, як мілдью, оїдіум та антракноз, завдяки активним компонентам, що швидко та ефективно знищують грибки та перешкоджають їх розвитку. Попередження та лікування. Однією з головних переваг Фалькона є його подвійна дія як профілактичний захід та лікування. Регулярне застосування фунгіциду сприяє утриманню виноградників від грибкових захворювань, а в разі виявлення ознак хвороби – швидке її лікування, легка та ефективна обробка. До переваг Фалькона також варто віднести легкість та ефективність процесу обробки. Спеціально розроблений розпилювач забезпечує рівномірне розподілення фунгіциду по всіх частинах рослин, забезпечуючи повний захист від коренів до верхівок лози. Захист на довгий термін. Фунгіцид Фалькон відзначається не лише швидкістю дії, але й тривалим ефектом. Одноразова обробка створює стійкий захист, який триває протягом тривалого періоду, забезпечуючи винограду безперешкодний ріст та розвиток. Реальні результати. Дозвольте нам показати реальні результати використання Фалькона. Виноградники, оброблені цим фунгіцидом, не лише залишаються вільними від захворювань, але і розквітають силою та енергією, що призводить до збільшення врожайності. Висновок. Завдяки фунгіциду Фалькон виноградарі отримують потужний інструмент для захисту своїх лоз від грибкових захворювань. Збережіть здоров'я свого винограду та забезпечте йому найкращі умови для процвітання. Оберіть Фалькон – обережний страж вашого врожаю та краси виноградних лоз.